Хочу поділитись, цей рік я почав з нових блокнотів, такий дуже приємний. І що мені подобається, в нього і колір приємний, бачите, і він в клітинку. То дуже, дуже приємний блокнотик для таких думок, нотаток, які цікаві. Другий, це ось я прям як його побачив, я закохався. Бачите, це щоденник. Його можна замовити, якщо бажаєте, я скажу де. Ось він дуже приємний на дотик. І що головне, мені дуже подобається, коли цей папір, він якісний. Бачите? Сам папір якісний, колір, ну, тобто все відповідає. Ну, щоденник прям суперський. Дуже мені подобається. Мені його доставили, до речі, зі Львова, якщо не помиляюсь, новою поштою. Ось. Це мені подарували. Він там в мене досить довго був десь на полочці, ось прийшов його час. Він дозволяє тут якраз планувати і день, планувати і місяць, планувати і цілі. Бачите, тут такі цілі на півроку. А, якщо не помиляюсь, тут ще колесо. Да, є колесо. А, ще його не заповнило. Тобто, ну, цікавий такий блокнот, дуже цікавий, опановую його. Далі є такий цікавий блокнот «Щоденник моїх п'яти хвилин». Це новий, я його нещодавно придбав. Ось, і він е, кожен день розписує з точки зору питань. Я вдячний за. І ось тут пишемо, за що. Як я можу зробити цей день чудовим? Афірмації, мої позитивні твердження про себе. Особливі моменти сьогоднішнього дня. Чому мене навчив цей день? А, ну, майже як вершки дня, але вершки дня – це ще круче. Ну, і є ось такий класний, це на п'ять років, один день двома словами. Ну, що мені подобається, тут один день, і бачите, на нього трошечки є всього записати, саме головне. І на протязі п'яти років заповнюєш кожен, кожен день, і в тебе ось такий є, як то кажуть, путівник твого життя за п'ять років. Тож, рекомендую.